П'ятеро людей постраждали через ранковий удар по Харкову. Місто атакували російські шахеди. Вибухами пошкоджено приватне підприємство і будинки поруч. Більше про наслідки ворожого обстрілу розкаже Оксана Нечепоренко, кореспондентка п'ятого, яка з нами на зв'язку із Харкова. Оксано, вітаю тебе. Які руйнування спричинила ця повітряна атака? Що кажуть очевидці, в якому стані люди?
Отже, чотирьох людей довелося шпиталізувати, вони отримали поранення в результаті вибухів. Також ще одній людині надали допомогу на місці, в неї просто гостра реакція на стрес. Двох людей, місцевих мешканців, довелося рятувальникам деблокувати з їхніх квартир. На місці влучання зараз працюють комунальники, вони закривають а, вибиті вікна. А сюди, на ось це, власне, це територія такого старої добудови, забудови Харкова, це майже середмістя. Сюди росіяни направили шахеди на початку десятої ранку. Люди чули, чули як дзижчання безпілотників, так і згодом вибухи, ховалися поміж стінами. Тож ось більш докладно про сам удар я пропоную послухати одну з мешканок ось цих будинків пошкоджених.
Тільки ми поремонтувалися по її відновленню, я поремонтувала вікна, у мене старенька мама лежача, дев'яносто два роки. От, і знову таке, от о дев'ятій двадцять десь воно трапилося. Три прильоти були страшні, просто там таке було зарево. Вдома були в квартирі, просто маму накрила ковдрою, сказала, ти, щоб не, як щось скло посипеться, а я стояла отак от за двома стінами там. Ну просто що зима йде, зима, а ми без вікон знову. Я ж спеціально це зробила, поспішала, думаю, ну зима, в мене мама старенька, щоб взиму без вікон не залишитися і знову.
По місту поцілили попередньо безпілотники типу «Герань». Вибухом було пошкоджене також, окрім ось будинків, цивільне підприємство, яке займалося перевезеннями. Там розбиті склади та офісні приміщення. Постраждали автівки, які знаходилися на території під час вибуху. Також там були співробітники та клієнти підприємства, воді, власне, водії автівок. Та жоден з цих людей не постраждали, бо на території підприємства зведене своє укриття. Отже, щойно а, був, люди почули тривогу, вони сховалися у а, ці, цьому укритті. В результаті ударів зайнялося, зайнялися кілька пожеж, їх вдалося доволі швидко локалізувати. Зараз на місці працюють експерти та слідчі.
Фіксують наслідки та збирають власне докази російської агресії. Тож в мене поки що це все із Харкова. Надалі більше дивіться у наступних випусках. Передаю слово тобі, Катерино.
Дякую тобі дуже, Оксано. Тримайся. Оксана Нечепоренко, кореспондентка П'ятого каналу Харківська, розповідала про ранковий удар. Ворог цинічно запустив шахеди о десятій ранку, практично у середмістя Харкова. І також один загиблий через обстріл Пологівського району Запорізької області. Про це повідомляє голова військової адміністрації регіону Іван Федоров. Також від удару еф пі ві дрона по Гуляйполю поранено одну людину. Протягом доби окупанти били по області понад шістсот разів. Під атакою шістнадцять населених пунктів. Загарбники цілили з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, безпілотників. Пошкодили оселі, автівки, господарчі споруди. І унаслідок нічної атаки російськими дронами на Дніпропетровщині загинув чоловік. Як повідомляє обласна військова адміністрація, під ударом були Васильківська і Покровська громади, Павлоград і Нікопольщина. Унаслідок обстрілів пошкоджено об'єкти інфраструктури, приватні підприємства та автомобілі. Спалахнув житловий будинок. І вночі понад сотню ворожих безпілотників летіло атакувати українців. Як повідомляють у повітряних силах, окупанти скерували сто двадцять один ударний дрон різних типів. Летіли цілі з території Росії, тимчасово окупованого Криму. Наші захисники неба знешкодили дев'ять десятків безпілотників на півночі, півдні, сході і в центрі. Влучання зафіксували у дев'ятнадцяти місцях. Ще в одному впали уламки. На аудіозаписах прослуховування НАБУ потрапила розмова фігурантів справи з президентом Володимиром Зеленським. Прокурор під час засідання щодо обрання запобіжного заходу колишньому раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку зачитав уривок із матеріалів справи.
Зокрема, під час розмови Галущенко телефонує президент, він піднімає трубку: алло, здрасте, Владимир Александрович, здрасте, все, есть, есть. Міндіч питає: подъедь? Нет? Галущенко: ну я поехал. Цукерман: а ты говорил, никто с тобой ни о чем не разговаривает, а тут на тебе. Міндіч: не так, извини, сколько раз я тебе говорил, вызови Геру. Цукерман сміється. Галущенко питає: і що мне с ним? Міндіч повідомляє: та слушай, Владимир Александрович, та все, но вы же понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Скажи плюс, что-то все. Галущенко: да? Ну тогда я сейчас поехал.
Ну і в Вищому антикорупційному суді продовжують обирати запобіжний захід Дмитру Басову. На плівках НАБУ він позначений як Тенор. Прокурор просить взяти Басова під варту без альтернативи внесення застави. І Миронюк та Басов хотіли залучити заступника керівника САП для прикриття незаконної діяльності. Про це повідомив прокурор під час засідання, де обирають запобіжний захід Басову. Про такі наміри Рокета і Тенора стало відомо завдяки проведенню негласних слідчих дій. Також у матеріалах справи йдеться про те, що Басов виконував вказівки Миронюка, а Миронюк організовував передання відкатів. Басов їх збирав. Кілька разів лунало і прізвище співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тимура Міндіча, зокрема в контексті розмов Цукермана, Миронюка і Міндіча щодо Енергоатому. Обговорювали також кадрові призначення. В цих розмовах фігурує професор, ну він же Галущенко. Нагадаю, що Басов, виконавчий директор із фізичного захисту та спеціальної безпеки Енергоатому, разом із Миронюком він відповідав за легалізацію коштів та координував тіньові процеси всередині компанії. І ще сьогодні заплановане засідання щодо Рьошика, фігуранта справи, це Ігор Фурсенко. В НАБУ його називають бухгалтером бек-офісу. І саме він на записах каже, що нести купу готівки – таке собі задоволення. Для Фурсенка це вже друге засідання. Напередодні його захисники одразу ж заявили про відвід судді через нібито упередженість у справі. Ну і у Вищому антикорупційному суді поновилося засідання щодо обрання запобіжного заходу колишньому раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку. Це один із ключових фігурантів корупційної схеми в галузі енергетики, яку на початку тижня викрили НАБУ і САП. Напередодні відбулось перше засідання в цій справі, але запобіжний захід Миронюку не обрали. Суд перенесли на ранок. Прокурор САП просив взяти Миронюка під варту без права внесення застави, але якщо суд не погодиться, прокуратура вважатиме обґрунтованою заставу у сто тридцять шість мільйонів шістсот двадцять тисяч гривень. В справі НАБУ Мідас Ігор Миронюк фігурує під кодовим ім'ям Рокет. Він разом із виконавчим директором Енергоатому Дмитром Басовим, той на плівках позначений як Тенор, координував тіньові процеси всередині компанії. Під час попереднього засідання прокурор заявив, що бізнесмен і давній друг президента Зеленського Тимур Міндіч мав прямий вплив на двох екс-міністрів – на енергетики Германа Галущенка і на оборони Рустема Умєрова. За сприяння очільника Міненерго він фактично контролював фінансові потоки в газовій та енергетичній галузях. Сам міністр, як стверджує прокурор, отримував особисту вигоду, зокрема підтримку бізнесмена на найвищому рівні, а також через свого екс-радника Миронюка мав доступ до схем легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом.